Актуальна інформація станом на цей час. Поки що не змінилась кількість загиблих, залишається двадцять шість. В лікарні зараз перебуває п'ятдесят двоє людей, з них сімнадцять дітей. Лікарі говорять, що стан, в принципі, всіх стабільний, сподіваються, що всі вони одужують. На вулиці Стуса ще тривають, продовжуються відновлювальні роботи, там ще працюють рятувальники. Тут на вулиці п'ятнадцятого квітня рятувальні роботи практично повністю завершені. Зараз тривають вже відновлені роботи. Сьогодні викачували протягом всього дня воду з підвалів. Сьогодні вже розпочали роботу по заклеєнню плівки, плівками всіх розбитих вікон. Значить, в двадцять сьомій школі продовжує працювати штаб. Там працюють всі служби, в тому числі і підрозділи паспортного столу, і підрозділи юстиції. Тобто всі втрачені документи, в кого вони, хто втратив документи, можна там, там же в двадцять сьомій школі для зручності мешканців, хто живе поруч, подати заяву чи там, чи в міську раду, чи безпосередньо в ці органи, і оперативно документи будуть всі відновлені, це буде зроблено безкоштовно. Сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про те, що всім мешканцям зруйнованих квартир, а це шістдесят одна квартира, тобто всі квартири, які були на вулиці Стуса вісім, а також сімдесят дві квартири тут на п'ятнадцяте квітня тридцять один. Всім їм зараз виділяється перша допомога п'ятнадцять тисяч. Ці кошти виділяються для того, щоб люди мали можливість зняти житло на перший місяць часу. Нам обіцяли представники міністерства, що вони зможуть, люди зможуть отримати компенсацію протягом е, до нового року. Тобто стільки часу люди будуть чекати на компенсацію, що буде тривати ремонт квартир, ми зможемо забезпечити їм оплату за проживання в тих квартирах, які вони будуть знімати, в тому житлі, яке будуть знімати. Сьогодні з цих мешканців, які втратили квартири, верніше вчора п'ятдесят з них виявили бажання, що хочуть знайти місце проживання. Місце проживання було забезпечено достатньо. З п'ятдесяти реально лише тринадцять проживало в тому житлі, яке забезпечували ми спільно з Карітасом. Хочу подякувати Карітасу. Лабораторія підтверджує, що повітря є чистим, тобто та небезпека, яка була в перші години, вона вже пройшла. Тому повітря в Тернополі залишається чистим, залишків шкідливих речовин немає. Оскільки будуть морози, оскільки буде сніг, значить, вже зараз замовлено, йдуть обміри, обмірюються будинки. У нас є дані, це скільки знищено вікон, це тисяча сто дванадцять вікон, орієнтовно сорок дев'ять балконів. Прийнято рішення, ми в централізованому порядку закупимо ці вікна. Сподіваємося, що в межах до одного тижня часу вони будуть виготовлені і встановлені. Зараз ми посилимо роботу по перевірці укриттів.
Всіх, які є на території нашого міста. Запросимо до роботи спільної підрозділи поліції, підрозділи надзвичайної ситуації для того, щоб разом проконтролювати, наскільки вони не тільки в доброму стані, але постійно, щоб вони були в робочому стані, щоб люди мали можливість ними скористуватися.
Наразі на двох локаціях працюють близько двохсот правоохоронців, а саме близько двохсот поліцейських і сорок нацгвардійців. Міняємося позмінно, надаємо не тільки допомогу нашим колегам, рятувальникам, але й надаємо сервісні послуги. Тобто багато зараз є потерпілих, близько п'ятисот заяв і повідомлень надійшло в поліцію про пошкодження майна, знищення майна, <clears throat> безвісті зниклих. Ми наразі з нашими колегами з сервісного центру, з Державної міграційної служби намагаємося тут на місці дуже швидко відновлювати всі втрачені документи. Приймаємо заяви і повідомлення щодо втраченого майна, реєструємо, працюємо зараз із комунальними службами, працюємо із службами, які надають сервісні послуги, щоб якмога швидше люди могли відновити свої втрачені документи і зареєструвати повідомлення про втрачене майно. Стосовно безвісті зниклих, цифри постійно міняються. На цю хвилину, наприклад, є люди, які, яких ми знайшли. Тобто люди не виходили на зв'язок, родичі давали повідомлення, заяви, але потім із-за того, що не втратили, наприклад, мобільні телефони або знаходились в лікувальних закладах, ми встановили цих осіб. Наразі сьогодні встановили трьох осіб, але робота далі триває.
Основні наші зусилля зосереджені на об'єкті на вулиці Стуса, де зруйнований житловий будинок внаслідок ворожого влучання. Там велика складність в розборі завалів. Продовжуємо розбирати завали, шукати можливих потерпілих під завалами. Загалом від Де Ес Ен Ес на даний момент залучено двісті п'ятдесят чоловік особового складу, близько п'ятдесяти одиниць різноманітної техніки. Складність робіт по тому об'єкту полягає в тому, що там досить мілкі уламки і їх доводиться розбирати майже вручну. Наші рятувальники застосовують шанцевий інструмент, застосовують засоби малої механізації для того, щоб можна було якомога швидше надати допомогу потерпілим.